Ма, а розкажи мені про День вишиванки.
День вишиванки? Ну, тоді сідай і слухай. День вишиванки Україна святкує вже майже двадцять років, але це лише свято. А от вишиванка для українців має надважливе значення. У давнину всі вишиті вироби звалися вишиванкою, але не кожна вишиванка є українською вишитою сорочкою і оберегом нації. Білий колір українських сорочок – це найстаріша та найхарактерніша їх особливість. Другою особливістю української жіночої сорочки є вишивка. В українських вишивках зберігалася значна кількість геометричних орнаментальних мотивів, які мали в давнину магічний зміст. Вишивки були своєрідним оберігом від злих сил. Перед тим, як вишивати вишиванку, довго готувалися, читали молитву, позбувалися поганих думок на щастя й на добру долю. А потім вишиванку передавали з покоління в покоління, як могутній оберіг.
А чим особлива вишиванки?
Вишиванки – це наш генетичний код. Це наша сила і наша міць. Ми наче стежиночки в вишиванці, сплетені долею, бо ми сильні, вільні і незалежні. Ми українці.